Ми пам'ятаємо, як починався Майдан, Революція Гідності в Україні. Оці паралелі, зрозуміло, що порівняння просто. Тут багато, не, не, не так багато, можливо, паралелей у грузинській ситуації, українській, в протестах і особливо перебігу протестів там і тут. Але деякі з них все ж таки напрошуються. І ми пам'ятаємо, що не загальнополітичні вимоги навіть, а власне виступ побиття студентів стали найемоційнішим, найбільшим спусковим механізмом у розвитку ситуації в Києві на Майдані. Про грузинську ситуацію далі Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник, учасник протесту у Грузії, зможе нам розповісти. Георгію, добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Спасибі вам, що погодилися бути із нами. Розкажіть, будь ласка, от чесно кажучи, прикро про це говорити, але після виборів, після е, протестів, які е, ну, не принесли результату, скажімо так, після того, що е, грузинська е, з російським вектором влада все ж таки утвердилася, ну... Е, сумною видавалася ситуація, так і з київської перспективи, що а, от перспектива для Грузії, ну, не зовсім виправдалася, що вже можна ставити крапку. Але от зараз знову протест збирається, причому уже з суто емоційного, так би мовити, моменту, що засуджено хлопця, а, оголошено вирок чотири з половиною роки, і це виштовхує людей на вулицю. Тобто крапка все ж таки не стоїть?
Так, крапка, звичайно, не стоїть, і я хочу просто вам нагадати, що коли у нас відбулися парламентські вибори, це було в жовтні місяці минулого року, тоді у нас почалися акції, але ці акції не були такими масові, тому що, ну, опозиція не змогла зібрати і згуртувати людей, щоб люди масово вийшли на протести акції, але що було а, емоційним піком? Емоційним піком був не саме фальсифікування парламентських виборів, а саме а, оголошення прем'єр-міністром Грузії щодо припинення а, перемовин а, до вступу до Євросоюзу. Це був емоційним піком, коли люди вже, вже масово вийшли на вулицях і вже більш ніж а двісті днів, як люди масово щодня виходять на вулицях, не тільки в Тбілісі, а в різних містах Грузії, і протестують проти а, нашої а, влади, грузинської мрії.
Угу.
Ну, я хочу ще сказати, що а, коли а, демонстрації і протести тривають більш ніж там двісті днів або так далі, і так далі, це завжди у таких процесів є якийсь там пік, а потім а, немає піку, так? А зараз у нас така ситуація, що в ці двісті дні були дуже багато подій і від влади, і від опозиції а теж. Я завжди говорю і зараз, зараз теж хочу підкреслити, що наша ситуація в Грузії це залежить не тільки ситуації всередині Грузії, а від зовнішніх, зовнішніх факторів теж, так? А, тому а, про це ми ще обов'язково поговоримо, але щоб поставити просто крапку на а, процеси в Грузії, протестні процеси, це не буде правильно.
Угу. Угу. А, Георгію, а як, власне, оцей, ну, виступ, я розумію, що доволі спонтанний, на підтримку Мате Девідзе, як він виглядав, наскільки масштабним він виявився, а що, ну, з якими гаслами люди збиралися, це теж важливо, чи це якісь загальнополітичні заклики, чи це, не знаю, вимога там переглянути справу Мате?
Знаєте, у нас в ці двісті днів, коли у нас є протести і так далі, було дуже багато затримань. У нас зараз є більш ніж шістдесят людей, які затримані і зараз чекають свої судові процеси і так далі. Мате Девідзе, йому двадцять один років, і як його, його затримали. Це було ще до а, оголошення прем'єр-міністром Грузії про а, зупинення перемовини щодо вступу до Євросоюзу. Це було до цього, після а, фальсифікування парламентських виборів. Тобто Мате Девідзе, двадцятиоднорічний хлопець, який просто виходив, щоб висловлювати свою протестну думку, а, він брав участь в протесті, так? І тоді були протистояння між поліцейськими і спецпризначенцями і а, демонстрантами, так? Тоді, коли були протистояння між поліцейськими та демонстрантами, тоді Мате Девідзе, це один із багато демонстрантів, під час самооборони він просто а, хотів само, а, самооборону, так. А, і а, його затримали тоді, коли він а, самооборонявся. І зараз що кажуть на судовому процесі, так, він хоч він напав на поліцейських, і тому його зараз а, засудили на чотири з половиною років позбавлення волі. І а, це, але на, на зараз ми можемо точно сказати, що немає ніяких там прямих доказів, тільки є свідчення свідка, якого ніхто до, до цього не бачив, і ці свідки, як, як зазвичай у нас, а, виступають на декілька процесів.
Угу.
Тобто це теж фальсифіцироване. Тому зараз вийшли люди вчора а, масово на протести, щоб просто протестувати проти не, не тільки цього рішення, що вчора засудили хлопця однорічного, але про загальний процес. Тому що у нас загальний процес такий, що зараз відбувається а, рух а, до автократії.
Угу. Угу.
От це саме головне.
Пане Георгію, а який процес відбувається?
Угу.
І політичний в суспільстві процес? От ви деякі речі вже означили, що а, не змогла консолідуватися, наприклад, опозиція, а що а, ну, був зафіксований певний результат виборів, так, і він а, от, рухається до автократії, він точно є а, в такій російській орбіті. Врешті-решт, а, в результаті цих подій а, були призупинені, заморожені перемовини євросоюзівські, так, щодо європрагнень Грузії. Але ми бачимо, ну, двісті днів людей щось повинно кликати на вулицю. І якась надія, можливо, якісь процеси об'єднання опозиції або що можуть бачити якусь перспективу. Врешті-решт, у сусідній а, Вірменії почали абсолютно чітко формулювати свої бажання рухатися в напрямку Європейського Союзу. І може це може якось впливати і на грузинську ситуацію?
А, так, а, двісті днів є а, протести у нас в Грузії. Це не масове, звичайно, щодня, але є. Перекривається головна вулиця Тбілісі і в різних містах Грузії. А який саме процес зараз іде? А що змогли зробити ці протести? Ми зараз можемо сказати, що ці протести були, у цих протестів було свої результати. Наприклад, що запровадили дуже багато санкцій проти грузинської влади і грузинської мрії, і це заслуга цих протестів. Але а, ці двісті днів і влада теж робила свої а, кроки. Наприклад, вони заборонили, а, а, вони прийняли новий закон про іноагентів, який ще жорсткий, ніж російський закон минулого року. А, і вони теж заборонили, ввели новий закон про грантів, який забороняють а, а, грузинським а, організаціям отримати грант в іноземців без дозволу влади. І, і так далі. Вони теж штрафують масово людей за перекриття а, дороги і так далі, і так далі. Тобто і а, грузинська мрія теж робить свої а, кроки. А, а що стосується опозиції? Опозиція після о, виборів, які у нас були, у нас були чотири головних опозиційних партії, і вони сказали однозначно, що вони не будуть там а, працювати у парламенті. Але зараз наближаються а, вибори місцевого самоврядування. Це буде, буде в жовтні, і зараз, на жаль, деякі опозиційні партії обговорюють можливий, а, можлива участь в цих виборах.
Угу.
Але декілька опозиційних партій говорять, що якщо грузинська мрія сфальсифікувала парламентські вибори, чому вони не будуть фальсифікувати, фальсифікувати місць, вибори місцевого самоврядування? Так? На жаль, в опозиції зараз немає єдності щодо цих питань, і тому це не гарно впливає на саме процес. Але що стосується Вірменії, як, як ви сказали, так, Вірменія зараз однозначно рухається до Європейського Союзу, але Вірменія і Вірменія, вони дуже гарно знають, що без Грузії якісь там, без того, щоб інтегруватися в Європейський Союз, не буде, тому що Європейський Союз і Західний світ бачить наш регіон як єдине ціле. Тому і Грузія, і Вірменія, якщо будуть рухатися разом, тоді можна це отримати якесь там а, членство Європейського Союзу. Але так а, окремо Вірменія або окремо Грузія це не можуть досягти.
Дякую, пане Георгію. Спасибі за розмову сьогоднішню, за уявлення про грузинську політичну і суспільну ситуацію на поточний момент. Звісно, я бажаю, щоб світанок наставав, якою би не довгою і, і, і темною не була ніч. Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник, учасник протесту у Грузії, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
Дякую.